Я людям про них розказую. От мені буде цікаво, я думаю, з вами поспілкуватись. У вас ехо немає, я вас гарно чую, сподіваюсь, вам теж гарно мене чутно. У мене така тема. Я людям розказую про них. Я з астрологією, з нумерологією ніяк не пов'язаний, з езотерикою теж. Тільки фізика, тільки математика.
Чекайте, я не вас не зрозумів, на яку ви тему хочете поговорити?
Я хочу розказати вам про ваші стосунки з якоюсь людиною протилежної статі. Вам таке цікаве?
Ну, типа, з жіночою статтю? Ні, то не цікаво.
А чому? Тому що ви це...
Ну,
Кажіть, кажіть, я слухаю, я слухаю.
я дуже багато мав жінок.
Так.
На своєму віці <laughs> знаю їх всіх психологію.
Угу.
Розумієте? Ну так в мене в житті склалося, що я живу фактично вже скільки? З 99-го року сам.
А, з 99-го. Єсть.
Ну то вже скільки? 24 роки, так?
І ви уявляєте, ви... І вам комфортно самому.
Ну, мені самому комфортно, ніхто мені не виносить мозги.
Клас, клас.
Я спокійний, займаюся тим, чим мені цікаво, і ніхто мене нічим, як тобі сказати, не ущемляє. Тому що так, я займаюся я люблю електроніку. Люблю. Зробив сам ЧПУ станок, типа 3D принтер сам мене зробив.
Ви крутий.
Моїми ручками.
Супер.
3D принтер, плюс я до нього зробив. Він в мене виконує три функції. Може бути як 3D принтер, що печатаю пластмасою.
Ні, я вибачаюсь. Ми трошки від теми відійшли. Ми почали про жінок, а перейшли на 3D-принтер. Давайте.
Я вас розумію. І втім, моїм, як то сказати, моїм хобі нема ніяких перешкод. Була би жінка, вона б вже починала, о, ти там, ти там, ти там, ти то, ти то. А так
Гроші, на що тобі гроші? А мені треба деталі для принтера. А вона каже, ні, давай мені сюди, треба там заплатити за квартиру, купити їжу, там шмотки купити, правильно?
зато, а скільки жінки тратять грошей даремно на ті шмотки?
На косметику, наприклад.
Ну, то так, ну, треба мати міри. Я не противник косметики, гарного одягу, але на все є своя міра.
Так, але щодо косметики, от я вважаю, що найкраща косметика для чоловіка і для жінки – це спортзал або заняття спортом. А ота штукатурка, вона змивається.
Ви праві, ви праві, ви праві.
Ай-яй-яй-яй, як шкода, що ця людина чи переключилась, чи знову щось трапилось з чат-рулеткою. Дивіться, ось ще одна людина поважного віку. Я сподіваюся, була б цікава розмова. Не зміг я йому донести те, що хотів. Не встиг я йому донести те, що хотів. Але я пішов далі шукати людей, таких як він, людей поважного віку. Я хочу з ними поговорити. Чогось мені цікаво більше зараз з ними говорити, ніж запитувати у молодих людей дату народження їх, дату народження їхньої другої половинки і казати їм, наскільки вони сумісні. От він сказав, що 24 роки він живе один. Я не знаю, як вас звати, але оцей чоловік, шановний, чоловік шановного поважного віку, я вважаю, що він просрав свої 24 роки. Він міг знайти людину, яка з ним сумісна протилежної статі, аби знав, як її шукати. Але він цього не знав. Я вам це даю. У природі у кожної істоти є своя пара. Людина дуже складна істота. У людини своя психологія не така, як у тварин. І тому дуже добре, коли людина з вами сумісна. А як це визначити, як швидко це визначити? Я знаю. Ніхто більше не знає. Ні одна ворожка, ні один астролог, ні одна циганка вам не скаже. Я знаю. Підпишіться на мене, на мій Instargam, ось він внизу, на мій YouTube. І дивіться мої відео. І я думаю, що оцей контент з людьми поважного віку, він буде більш цікавий. Підписуйтесь, аналізуйте, думайте, порівнюйте. А якщо треба допомога в пошуку своєї другої половинки, ось мій Instargam, звертайтесь до мене. Гарного вам вечора.